О, так це вже плотва. Воу, воу, воу. Оце вже, <laughs> так це ж уже розмір. Це ж уже розмір. Ого! Подача. Це ж плотва, це ж йо-моє. Дивіться, яка. Ну, але покльовка прикольна була, така з отстрілом. Ну що, прикормка рулить. Я попав в корм. Я просто попав в корм. І що ми дивимося? От вам і червона. Краще, ух ти дивись, яка бойова. Диви. Ти дивись. О, воу, воу, воу. Ні, ну согласіться. Так непогано вже там. 6 штук плаває. І такі, знаєте, дебелі. І продовжуємо. А червоненька то закінчується вже. Рулить червона сьогодні, рулить. Привіт, риболовна банда. Ну що, знову я в пошуках рибки і знову я на обвідному. Вже сьогодні я не один, з Олексієм приїхав. Тут моя, там його машинка, точніше наоборот. Нове місце, тому що на тому я вже половив і буде нецікаво ловити на тому. Все в мене по-скромному, як завжди, по весні. Ніяких крісел, ніяких платформ. Так, тут у нас Олексій розташувався. Ну і тут моє місце. Теж все по-скромному. Локація друга, глибина друга. Все, коротше, трошки по-другому. Я ловив трошки далі. Там глибина була десь 4 до 5 метрів, тут глибина 2 метри. Ну, спробуємо, що буде тут. Ну, знаєте, треба їздити, треба шукати, тому що реально на одному місці ловить. Як он заюзаний вже Скаймол, всі знають, що на ньому ловиться, і там вже скоро будуть бійня за місця. В 4-5 ранку вже місць немає, чуть ли не ночують, то це вже не цікаво. Вже треба шукати місця, ну і щоб вам було цікавіше. Так що дивимося, як у нас сьогодні пройде риболовля. Ну що, гарного дня, погнали. Непогано так ушкварив дощара. Але ж для нормальних риболовів це ж не перешкода. Дощ, сніг, вітер, холод. Але так, нормально так пішов дощ.
Так, у мене тут перші покльовки були. Ой, ті бозі мой. Так. Йорш, це що означає? Означає, нафіг убираємо мотиля. Це на чистого мотиля. <laughs> Да, це явно не то, що я хотів побачити зараз. Так, пробуємо один опарик і забиваємо червону прикормочку. Подивимося, що на червону буде. Глибини тут зовсім практично немає, щось 2 метри від сили. Але подивимося. Бо вчора я ловив на 4 метрах. Ну так, трошки було рибки. Я сподіваюся, ви дивилися прошле відео. Подивимося, що буде сьогодні на 2 метрах. Так, з новинок в мене гребіночка новенька. Отака тестую. Ну, в принципі, поки все по новинкам. Це якщо по фідерної. Прикріпив сюди камеру. Буду пробувати різні ракурси, готуватися до дивитися, де більше будуть цікаві покльовки і так далі. От якісь клювання. Подивимося, що тут. На червону прикормочку на один опарик. Зараз глянемо. О, щось є, б'ється навіть. Оу! Це у нас густіра. Як вона там, плоскірка? Правильно, на українській мові. Ну що ж, якось так. За верхню губу.
Ну що, один опариш спрацював і червона прикормочка. Будемо далі пробувати. Ставимо знову одного опаря. Опариша одного ставимо. Гачечки у мене 16 номер. Ой! Ну і, звісно, знову, раз вона спрацювала, червону. Есть. Щось клюнуло. Опять поставив пінку, не клювало. Поставив опять опарика одного. Есть покльовочка. Ще працює один опариш, тупо один. Опять густірка. А ні, це плотвичка маленька. Зараз ми її одразу. До речі, все за верхню. Це що означає? Правильно. Вона не з дна харчується.
Чё? Держи, держи, держи.
В чому сама... Це щось хорошеньке. В чому сама это? Тільки розмовляю по телефону, поняв? Чи щось это? О, так це щось уже серйозне в нас. Дивись, що ще й вліво кудись тяне, дивися. Невже це щось у нас цікаве? Я удлінив поводка і поставив три опариша. Саме опариша. Це щось... О, так це вже плотва. Воу, воу, воу. Оце вже, <laughs> так це ж вже розмір. Це ж вже розмір. Це вже а-ля весняний. На секундочку. На три опариша. Це вже така цікавіша, да? Опять і все за верхню губу. Змінив я поводка, змінив я форму гачка і змінив я насадку. І опять на червону прикормку. Ну це ж вже красивіше. Так. Спробуємо ми. Щось перестав опарика їсти. Спробуємо пінопласт. З подсадкою опарика або чистий пінопласт. Зараз спробуємо чистий пінопласт, а потім вже з подсадкою опарика.
Щось трошки лапи замерзли, одів перчаточки. Зараз спробуємо пінопластика так на цев'йо. Бо щось перестало клювати. От у нас малишка така зайшла. Да. Ну, опять-таки, бачиш, на этого, на тебе плотва зайшла побільше тільки що, а це нам, ну це смішно.
На мотиля?
Да, на мотиля. Блін, до такої степені вітер, що взагалі непонятно, покльовки є чи нема. Вітер реально такий дує, он, хвилі, що піпець. Нічого не чувствую. Може, щось і є. Не знаю, чесно. Ну, та ні, вроді би щось є. Да. Таке собі. Але погода дуже зіпсувалась. Хвилі. Піпець. Ого! Подача. Що це розклювалась риба?
А ти що ставив?
Я два мотиля і... Та, чотири мотиля і все. Що чим гірше волни, чим гірше ну, типу, погода, тим краще. Ух ти дивись, яка бойова. Диви. Ти дивись. О, воу, воу, воу. Дивися, чим гірше погода, тим <laughs> клювати починає.
Давайте сюди.
Гірше рибаку, краще рибі, правильно?
Да.
Причому так непогана така. Слухай, так це ж уже, вибач мене, вона вже ну, така хорошенька, да? Я рахую, що це хорошенька. Непонятно, зараз протяжечку зробимо.
Опа. Єсть. Є. Протягнув і клюнуло. Дивися, ще й водить щось. Виход плотви, їсти почала. Ну, нормально, нормально, нормально. Слухай. Нормально. Вообще на чистого мотиля. Так непогано. За нижню губу шота-шота. Вже відеречко поки покладемо її.
Тоже.
Опа. Опа. Є щось. Щось є.
Ты принимаешь за это.
О.
И там такая уже мелочь подходит, что закончится клюет этого.
Ні, ну це розмір щось хорошенький розмір. Це по-любому розмір у мене гарний. О, ох. Ні, ну це ти що? Ну це ж плотва. Йоперний балет, це ж плотва. Хух, хлопці. Це ж плотва, це ж йо-майо. Дивіться, яка. Нормально, нормально така, знаєте, хлопці. Пошла плиточка клювати. Да, погодка погіршилася і все за низ. Значить, бере знизу. Питається вона, харчується вона знизу. Бачите, за нижню губу. Ох, хороші крючки. Кажуть, погані крючки флагманські. Вон як січуть. Хороша, хороша. Так, ну ось і червоненька, про ту, що я вам казав. Отак вона виглядає. Теж спеції, оце плотва XXL. Тому що я ж говорю, що іноді вона так вистрелює, що просто бімба. Я її трошки замішав вдома. Ну і картинку я вставлю. Що це за прикормка?
Ні, ну пацани, тема оце столика цього просто класна. Я в всіх відео показував, це кришка отсюда. Це складується. Оцей тазик складається так, превращається він в такий, а кришка являється, потім можна роздвинути і столиком. Вообще, супер. Так, ну що, пора й перекусити. Такий босяцький чисто. У нас курочка, сальце і все. На цьому столику. Ну, як завжди, сіли поїсти. От. Тупо сіли поїсти, а вона вирішила поклювати. Ну, смикало, смикало. Все. Що це таке було? Зараз провіримо. <gasps> Блін! Щось таке там було.
Надо было подшить, да?
Да, щось таке, знаєш, а щось мені кажеться, що там було цікаве, але, походу, я зараз вернусь без крючка. Да. Я ж чувствував, що то поняв, я сильно уперся, і воно так опа мені динь, забирає, типа, забирає, забирає. Да, без крючка я приїхав. Да, немає крючка, от фініш. От, немає тупо крючка. Я ж чувствував, що що-то таке, знаєш. Але щось було таке цікаве, дуже цікаве. Вон, бачите, крючка немає. Блін. Так, щось там в мене теж.
У меня сосед в Канев ездит. У меня там родители живут. Он там в вулкане везде коллектив. Летом. Там такие знатные места.
О, я ж говорю, що щось клює. <laughs> Да, правда, плотва, кстати, но будущая плотва.
Есть, да? Ага.
Будущий батон, короче. Будущий батончик. А поки він іде подростать у нас.
Отдай. Щось я замітив, що маленька, бачите, за верхню губу завжди. Ну, по крайней мере, сьогодні. А велика, ну, я так розумію, що менше питається, он какає. Менше питається більш в толщі води, а крупна з дна. Так, ну все ви бачите, що у нас працює. У нас працює по великому рахунку це червона принада, Flagman прошка, плітка XXL. Суперськи відпрацьовує. У нас працює що метровий повідець, 14-й гачок, Flagman не пам'ятаю який, останній був, чесно. Зараз поставив овнера після, щось мене жирне клюнуло, не знаю. Надо заїхати во Flagman, докупитися класні крючки, бо я ними прошлий рік рибачив, ну і цей рік ще, бачите, не запасся. Товщина жилки у нас була 103 Sherman Pro, да, 103, 0,103, тоньше не ставив, ця з головою. 0,12 ставив, але це було в мене в прошлому відео, це значить вчора, гірше клювало. Тому, хоча я на 103 теж вчора ловив, але на 0,12 гірше клює. Ну, в принципі, ви так все самі бачите. Рибка покльовує, все нормально, так що трошки ще посидим і будемо вже збиратися додому. В принципі, зараз вже скільки у нас, перша година. Сьогодні, я ж говорю, трошки прохладненько і вітерець такий дує неприємний. Ні, ну согласіться, так непогано вже там. 6 штук плаває і такі, знаєте, дебелі. Такі. Продовжуємо. А червоненька то закінчується вже. Рулить червона сьогодні, рулить. Ох, такий, блін, пацани, отстріл був. Реально, тупо со стрілом, така лящовий, знаєте. Да, така приємна покльовочка. Щас, секунду. Якщо засняла друга камера, там з задержкою 30 секунд, зараз я включу її, сподіваюсь. Але ж глянемо, що там. А, це бешена плотва. Зараз я включу другу камеру, може сохранився покльовка. Ну, але покльовка прикольна була, така з отстрілом. Ну що, прикормка рулить. Я попав в корм. Я просто попав в корм. І що ми дивимося? От вам і червона. Ну тут в мене залишилось там, ну, на 2-3 годівнички. Ну, перейдемо потім на сіру.
Тому що, наприклад, у мене діла з Олексієм набагато краще. І скажемо, що це просто вистрілила прикормка. От очередна плотва. Ну, якщо ви уважно дивилися прошле відео, ви зрозумієте, що це за прикормка. Я розповідав про неї, так що, скажу чесно, вона повинна должна бути. Ну, повинна, не то, що обязана бути, а хай лежить краще. Якщо не клює ні в кого, просто замішуйте її і бомба-ракета. Ну, я ж говорю, вона вистрелює дуже рідко, але вона іноді так виручає, так допомагає, що просто піпець. Просто може зробити вашу рибалку, яка вже безнадіжна. Так що, якщо не бачили, дивіться в предыдущому відео. Так, по дистанції. По дистанції у нас 47 метрів. Відбивався я по колишкам своїм, бо у кожного свої колишки. Різна дистанція між колишками. Ну, автоматично там, якщо купляєте, у когось там 2,80, у когось там 2,90. Я знаю, у когось було, десь хтось в Китаї замовляв 2,65, у когось там 3,15, я знаю. Я чітко в себе стару відрізав, сам переміряв 3 метри між колишками і от чисто по них і відміряю. Так що так, дистанцію вам сказав, що ще? По наживки. По наживки у нас працював зранку, перша покльовка була це йорш, і я одразу убрав мотиля, бо це було на чистий мотиль. Потім я ставив пінку, пінка не працювала, я почав ставити одного, саме одного опариша. І понеслась. В принципі, всі покльовки я отримав на одного опариша, але потім, як відрізало. Я почав пробувати комбінувати, шукати. І як нічого не знайшов, я знову повернувся на 4-5 мотиля. І понеслась плотва. Ну і от з того часу я нічого не змінюю. Тупо далі ловлю зараз на мотиля. Пробував тільки пінку, пробував пінка з опаришем, ні, чистий мотиль. Єдине, що не пробував ще опаріка знову чистого. Ну, подивимося. Так що так, по принаді сказав, по дистанції сказав, по гачкам сказав, по всьому сказав. Що не сказав, пишіть в коменти, розкажу. Опа, опа, хтось нюхає. Перед цим я протяжечку зробив невеличку. Протяжечки — це реально робоча тема. Опа. Ну, це явно не щось трофейне, тому що Ну, зараз подивимося, щось да є. По-любому. Ну, чесно я скажу, що ну, як мінімум сьогодні два десятка було піймано рибок і 10 у відрі лежить плотви гарної, то це результат, як для глухозим'я, це реально класний результат. Це бомбічний результат. Ну, а це густірка. А ні, це міні-подлещ. Будущий лещ. Чи густірка. Вони коли маленькі, їх не поймеш. Ну що, хлопці, це був крайній заброс. Прикормки немає червоної. Продовжуємо цією.
Посмотри, Серега. Ты хоть конца баночки, знаешь? А, ползи.
Опа.
А, ползи.
Опа. Щось є.
Ага.
Щось, мабуть, є. Щось, мабуть, є. А ну, щас глянемо, щось клювало. Ой, мелочь.
Там уже скоро. Збираємо.
Плотва маленька. Міні-плотва. Бачите, корм чорний не так приваблює крупну рибу, як червоний. Так. Отдай. О. Отдай. О, нормально. <laughs>
Так,
Ну що, хлопці, дивіться, <laughs> за допомогою Олексія ми покажу, що я сьогодні наловив. Підходь ближче, покажу хлопцям. Ну от щось таке у мене сьогодні вийшло. Дивіться. Тут щось 12 чи 13 штучок. От так сьогодні я порибачив. Хороші є плотвички такі. Але як для глухозим'я, що скажеш?
Да, сильний вітер був сьогодні.
Вітер, да. От, до 15 штук.
Отлично.
Я рахую, хороший результат. І вони такі немаленькі. Такі немаленькі, знаєте, гарні плотвички. Майже, я скажу, такі весінні. Ну, а скільки відпустили, ви вже самі бачили на відео.
Такі. Супер. Так? Ну, така, друзі, в нас була риболовля. Ви самі все бачили. Плитка реально прикольна, суперська. Що я сказати? Самі бачили, скільки я мелкої випустив. Вибачайте за звук, чесно говоря. Зі звуком ще буду працювати, тому що замовляв ресівери, замовляю зараз мікрофон, замовляю зараз адаптери, то зі звуком будемо працювати. Камери всі пообновляв на більш новіші, так що будемо працювати, хлопці. Вибачайте за звук, вітер, ну і ще раз говорю, я ще до сезону повністю не готовий. Ближче до весни буде все тіп-топ. Так що така в нас була риболовля. Якщо сподобалось, коментарі. І бажано, знаєте, підписуйтесь. Чому? Тому що це дуже важливо для україномовного саме Ютуба. Чому? Тому що в цей нелегкий час треба розвивати саме наш україномовний контент. Так що, хлопці, дякую вам за все і до зустрічі на воді.